Привіт, друзі! 19 червня сьогодні з вами знову Реклечок. Учора Путін продемонстрував, що він, типу, спілкується із іноземними журналістами, які, мабуть, об'єктивно мають подавати інформацію про те, як він себе позиціонує у світі. Стосовно багатьох питань: Китай, Україна, Сполучені Штати Америки, Європа, Іран. Путін говорив практично про все. Нам цікаво те, що він говорив, звісно, про Україну. І в Вашингтоні вирішили все ж таки завдати удару по Ірану для того, щоб примусити їх відмовитися від розробки ядерної зброї, тому що збагачений уран у них є. Але поки що вагаються. Трамп сказав, план готовий, але віддам команду, коли буде необхідно. Ще певне, 48 годин не спливло. Ті 48 годин, які він дав. Диктаторському режиму у Тегерані, щоб вони все ж таки погодилися на капітуляцію. Давайте детальніше про все це, як зазвичай, прошу про підписки і про коментарі. Ну і, звісно, подобайки. Дякую, що ви долучилися до мого прохання про підтримку вечірнього відеоогляду. Те саме прошу вас і нині, друзі, бо треба трішки канал підняти. Давайте тепер до суті. Потім вчора, під час зустрічі з іноземними журналістами. Я коли чую фразу іноземні журналісти на Росії, то мені хочеться обійняти і плакати. Ну, це, звісно, така алегорія цих журналістів, що вони будуть висвітлювати правдиву інформацію. Вони просто ретранслюють те, що говорить, несе Путін. І Путін також заявив, що він готовий зустрічатися з усіма, у тому числі із Зеленським. Це абсолютно не є для нього проблемою, але проблемою для нього є те, хто ж буде підписувати документи і каже. Зустріч із Зеленським можлива на завершальному етапі переговорів, яких нині немає. Ну він про них також згадав, для того, щоб поставити крапку в цих переговорах, але якщо перша особа України нелегітимна, то вся система влади там стає нелегітимною. Як мантру, вони повторюють, те, що в Україні нелегітимна влада, весь світ визнає в Україні владу легітимною, ми не ставимо під сумнів легітимність влади, тому що війна триває. В одного Путіна у його хворій вологій уяві влада в Україні нелегітимна. Нічого нового немає за великим рахунком, але, звісно, треба нам розуміти, чи рухається в якийсь бік Путін. Ні, він поки що мертво стоїть на місці. І інші друзі заяви Путіна пролунали, які варті вашої уваги. По-перше, він сказав, що ми готові передати, тобто росіяни Україні ще три тисячі тіл, навіть більше. Ми віддали більше 6 тисяч тіл військовослужбовців, натомість отримали 57. щодо тігли, які передали росіяни Україні. Зараз дуже багато є розмов, офіційних уже коментарів, і говориться про те, що ідентифікувати ці тіла доведеться дуже тривалий час. Ну і поки що не зрозуміло, що ми отримаємо в результаті їх ідентифікації. Тому я не поспішав би з висновками, що саме нам передали росіяни. Путін сказав про те, що новий раунд переговорів розпочнеться з Україною після 22 червня. Ймовірно, росіяни, я так вважаю, готують нам черговий удар саме до цієї дати, тому що це ж дата початку так званої Великої Отечественної війни, періоду у Другій світовій війні. І певно вже після цієї дати, коли будуть чергові прольоти, які він коментував до речі, от буквально і вчора прольоти маю на увазі поки 18 червня. Тоді можливо, вже ми будемо говорити про якусь нову дату. Переговорів, але з локацією переговорів, як на мене, можуть бути варіанти. Не випадково з'явилася інформація про візитки такелога до Білорусі, поки що вона не підтверджена. Також Путін згадав і Трампа і каже, Трамп правий, коли говорить про те, що якби він був президентом, то ця війна б не розпочалася. Але тут я не бачу ніякого логічного зв'язку і в словах Трампа, і в словах Путіна. Це швидше загравання Путіна до Трампа, особливо після того, як Трамп учора Дуже різко висловився щодо ініціативи Путіна бути посередником в ізраїльсько-іранському конфлікті. Ну, до речі, про цей конфлікт він говорив не так багато. Також Путін сказав, що проблема не в тому, що Росія приєднала Крим до себе, а в тому, що Захід сприяв державному перевороту в Україні. Знову нічого нового. І говорить про те, що Вікторія Нуланд, яка була колись помічницею держсекретаря, США, Зізналася, що Сполучені Штати Америки витратили на переворот в Україні 5 мільярдів доларів. Також він сказав, що Росія не збирається нападати на країни НАТО, що це, мовляв, маячня нічого такої приблизно бути не може. Ну, свого часу він також розповідав, що він не збирається нападати на Україну. Але він знову відкидає те, що це він розпочав війну в Україні. ДНР і ЛНР, так звані, сказав він, прийняли рішення відокремитися, а за статутом Організації Націй вони мали на це право. Але ми добре пам'ятаємо, як утворювалися ці квазі республіки. Нам точно розповідати про це не варто. Також він говорить про те, що вони провели референдум. Тепер Херсонська та Запорізька області, невід'ємна частина Російської Федерації. Фактично, він повторює. Зараз ті положення, які були прописані у так званому меморандумі про припинення вогню, який був опублікований після останнього раунду переговорів у Стамбулі. Нічого нового. Також говорить про те, що ситуація для Києва буде погіршуватися, але ми готові продовжувати переговори з Україною, говорить Путін. Росія виступає за справедливий світопорядок, справедливий знову ж таки в їхньому. Уявлені також він сказав дуже цікаву фразу, що стосується його відносин з Китаєм, але мені видається, він намагається видати бажане за дійсне. І каже: Моя онука вільно розмовляє китайською мовою, можливо, розмовляє. І також говорить про те, що Росія та Китай будуть проводити цього року спільні військові навчання. Я не виключаю, що ці навчання будуть і в тому числі в Білорусі під назвою Захід-2025. Можливо, саме тому Кіт Келох. І летить до Мінська, буде розмовляти з Лукашенком. Але просто нагадую ще один цікавий такий вже історичний факт: в часи першої каденції Дональда Трампа онука Трампа також співала для Цзіньпіна пісень китайською мовою. Але це не допомогло Вашингтону налагодити якісь унікальні зв'язки із Пекіном. І нині, навряд чи допоможе те, що онука Путіна розмовляє китайською мовою налагодити суперзв'язки Росії та Китаю. Нині Китай розглядає Росію, як ви друзі, вже добре знаєте, лише як. Контрагента, який готовий купувати у нього багато товарів, в тому числі військового призначення, і для Китаю це дуже вигідно, в тому числі вигідно те, що Росія дестабілізує ситуацію в Європі, Китайцем користається. Правда, не завжди ситуація складається на його користь. Ну і потім ми добре знаємо, що Китай займається фактично економічною ескалацією Росії і потроху, але потроху відбирає у неї далекий схід. Також Путін сказав, що зустрічі з Трампом була б корисною, але вона має бути підготовленою. Я читаю це як неможливість проведення такої зустрічі за нинішніх умов, тому що Трампа реально вже почав дратувати Путін своєю незговорчивістю і тим, що він не хоче припиняти війну Росії проти України. І Вчора Трамп чітко сказав, що Володимире, будь ласка, займіться. Переговорною позицією з Україною, щоб вона була результативною. А вже потім буде долучатися до ізраїльсько-іранського конфлікту. Також Путін сказав, що нібито Збройні Сили України недоукомплектовані на 47%, штурмові підрозділи ще менші та небоєздатні, але чомусь Путін ніяк не може завоювати всю Україну. Втрати Києва на полі бою перевищують рівень мобілізації. Знову ж таки, дані Путіна, і він відкинув твердження, що Росія. Знищила житові квартали в Києві і каже, що це був удар по військових заводах. Нічого нового, я перепрошую, просто не складно підібрати тут слова. Він каже: якби ваші журналісти бачили як були знищені нашими ракетами цілі квартали вони навряд чи змогли б вам про це сказати. Брехня, брехня і ще раз, брехня і багато пропаганди. Але. Це все я вам спробував максимально спокійно розповісти по одній простій причині, аби ви розуміли на сьогоднішній день позицію Кремля. Зрозуміло, що вона незмінна і може змінитися лише під тиском, силовим і ударами по території Росії по військових об'єктах. Нині говорити про те, що інтенсивність обстрілів між Росією та Україною стала меншою, не доводиться. Але справді нам не вистачає далекобійної зброї і тих же самих ракет, тому що безпілотники не виконують завдання, як на мене, які необхідно було б реалізувати на території Росії. Тому Путін поки що і так почувається дуже впевнено. Але з огляду на те, що європейські наші партнери просувають активно проекти з виготовлення далекобійної зброї на території України. То в Кремлі занепокоєні про це вголос голос не говорять. І я не виключаю, що дуже скоро ми побачимо цікаві події на території Росії. Ну, принаймні, от минулої ночі один із аеродромів там палав. Не дуже сильно, але прильоти по ньому були. А тепер, друзі, щодо ситуації на Близькому Сході, до якої дуже хоче долучитися саме Москва. Сьогодні Міністерство закордонних справ Російської Федерації знову зробило заяву, але вже з закидом до прем'єр-міністрки Мелоні, яка сказала про те, що ну, влада в Ірані може змінитися. І вона наголошена тому я маю на увазі представниця МЗС Росії Захарова, що не має право Італія втручатися у внутрішні справи інших країн. Ну тоді риторичне запитання, чому Росія втручається в внутрішні справи інших країн? Знову це без відповіді, але все ж таки до близького сходу. Трішки детальніше, друзі, видання Wall Street Journal вночі сьогодні опублікувало інформацію про те, що Трамп схвалив військовий план удару по Ірану, але утримується від Остаточного наказу спостерігає за тим, чи відмовиться Тегеран від своєї ядерної програми. Нібито Іран готовий до переговорів, але продовжує обстрілювати Ізраїль. І я не виключаю, що через день, два чи три відбудуться або ж удари по території Ірану, або ж переговори. І справді тут ситуація 50 на 50. І все буде залежати від того, чи готова до капітуляції влада Ірану. Але поки що такі заяви вони, звісно, не роблять. Я маю на увазі айятолоха Хаменеї і інші. Втім, Трамп каже: я можу це зробити, а можу і не зробити. Мається на увазі план про удари по території Ірану. Наступний тиждень буде дуже важливим, можливо, менше тижня, так сказав Трамп, коментуючи цей план про можливі удари по Ірану. І в уряді Великої Британії також запевняють, що зосереджені на деескалації ситуації на Близькому Сході, на ті повідомлені про те, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість приєднання до військових дій Ізраїлю проти Ірану. У уряді Британії, я не випадково вам про це говорю, є також неоднозначна позиція. Ну, принаймні, вона почала лунати. У США проходять також акції протестів про те, що США не повинні долучатися до війни Ізраїлю проти Ірану. У Трампа зовсім інша думка. Лунають і інші голоси з країн Європи і не лише та, навіть із з Америки. Окремі сенатори говорять про те, що Сполучені Штати Америки не повинні втручатися в цей конфлікт. Різні позиції, різні погляди, але, звісно, визначальною буде позиція президента США Дональда Трампа. І я вважаю, що в цій частині необхідно допомогти Ізраїлю завершити успішно цю операцію капітуляцію влади Ірану. За словами представника британського, уряду Лондон працює нібито з партнерами, щоб ще раз наголосити на необхідності повернення до дипломатичних засобів. Але видання Financial Times повідомляє про те, що прем'єр Великобританії Кір Стармер привів кабінет у стан готовності через можливу атаку Ша на Іран. Тобто ймовірність такої атаки дуже висока. Фондові ринки реагують на це, зменшуються ставки і так далі. Здешевлюються цінні папери, ціна на нафту дещо зростає не глобально. А Ізраїль каже, що може відправити спецназ на ядерний об'єкт Ірану, якщо США відмовляться завдати ударів по території Ірану. Про це пише видання Axios. Поки що офіційних коментарів, звісно, з цього приводу не було. Але Аксіо зазначає, що Нетаньяху і посол Вашингтоні Лейтер у недавніх інтерв'ю натякнули, що Цахал має варіанти дій, окрім авіаударів. Це дуже примітно, тому що спільного кордону наземного між Іраном та Ізраїлем, як ви знаєте, немає. Але це не є завадою для проведення операцій і масадом на території Ірану і інших цікавих подій. І один із чиновників, за даними Аксіос, наголосив на тому, що це дуже ризикована операція. У вересні 24-го року спецпідрозділи Ізраїлю вже проводили таку операцію, хоч і в менших масштабах. Зокрема, війська знищили підземний завод із виробництва ракет у Сирії, заклавши і підірвавши там вибухівку. Ще раз наголошу, друзі. Інформацію, яку зараз поширюють багато російських телеграм-каналів, в тому числі телеграм-каналів, близьких до Ірану, пишуть в один голос про те, що у Ірану, мовляв, немає ядерної зброї. Можливо, і немає, але Іран нею постійно погрожує. І офіційний коментар МАГАТЕ свідчить про те, що в Ірану понад 400 кілограмів збагаченого урану, який зараз кудись зник. І МАГАТЕ не може дати чітку відповідь про те. Де він знаходиться цей саме збагачений уран? І пишуть навіть про те, що у випадку ескалації в Ірані іранська влада може прискорити виробництво ядерної зброї. Я розцінюю це повідомлення швидше як інформаційні психологічні спецоперації. втім Знову ж таки, не варто скидати зважев ризики, які існують, і не буває диму без вогню. І те, що Ізраїль говорить про наміри Ірану, все ж таки виготовляти ядерну зброю. Я їх розділяю, оскільки ну, збагачувати Уран до такого відсотку просто нема сенсу для мирного атому. Про це вже говорять всі. Практично розуміють, що власне там відбувається. І наміри Трампа я розцінюю як позитивні. Єдине хотілося, щоб у нього були такі самі наміри і по відношенню до Москви, щоб потім не давав таких дурнуватих коментарів. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів розповісти. Ще раз прошу вас про активність під відео. Це допоможе каналу підніматися вище, і ми з вами будемо розуміти, для чого ми робимо цю роботу. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблять ціну. Не перемикайтесь, все буде Україна!